Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Жовті і сині кольори на нашому прапорі – це давня, ще з язичних часів символіка наших пращурів. Синій колір – це небо і вода.
Жовтий колір – це сонце і вогонь.
Іншими словами, це ті небесні і земні стихії, що нам дають добро своїх долонь.
То бережімо прапор нашої держави,
Бо він наша слава!
Наш прапор – виразник вікових традицій українського державотворення.
Наш прапор каже, що ми люди мирної держави.
Наш прапор державний, мов щедре літо, високе, блакитне, дощами вмите.
Наш прапор державний, як літні лани золоті, як паски духмяні, що в мами стоять на столі.
Шануймо прапор рідної держави, коли його цілує президент, коли цей прапор ради висоти і слави стоїть на висоті, побитий кулями ущент.
Вшануймо прапор України, коли на святі він здіймається увесь.
Коли ж вкриває тіло вбитого героя, то за героя і за прапор помолись.
Повірмо в те, що нас вже не збороть, і долучаймось до добра і слави.
Хай буде з нами правда і Господь. Вшануймо прапор рідної держави. Де гнізда в'ють лелеки, де лине щебет солов'я, і де стежки біжать далекі, в розкошах там лежить моя земля. Україна, Україна, небо ніжно-голубе, Україно, Україно, я люблю, люблю тебе, Україна, Україна, житнє золото в степах, Україно, Україно, ти
У небі вільний птах, де сонце б'є в літаври,
де чути пісню кобзаря, і де ростуть шовкові трави,
в розкошах там лежить моя земля, Україна, Україна, небо ніжно-голубе, Україна, Україно, я люблю, люблю тебе, Україна, Україна, житнє золото в степах, Україно, Україно, ти у небі вільний птах.
Де мак цвіте в долинах, де сміхом щедра коляда,
і де в лугах цвіте калина,
в розкошах там лежить моя земля, Україна, Україна, небо ніжно-голубе, Україно, Україно, я люблю, люблю тебе, Україна, Україна, житнє золото в степах, Україно, Україно, ти у небі вільний птах.
Де ліс шумить сосновий, де з гір спада стрімка вода,
і де церкви стоять бубнові,
в розкошах там лежить моя земля, Україна, Україна, небо ніжно-голубе, Україно, Україно, я люблю, люблю тебе, Україна, Україна, житнє золото в степах, Україно, Україно, ти у небі вільний птах.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.